Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знаходимося в нашому курничку. Про що сьогодні відео? Такі речі, як пероїд, червоний кров'я, той курячий кліщ, пухоїд, коротше, уся погань і нечисть, що не дає жити нам і нашим курям. Богу дякувати, в мене її нема. Але що роблю для того, щоб її не було? Значить, по порядку. Два рази в рік приміщення. Ми зараз тут маленьке приміщення, ну там так само вже зроблено. Вчора робила тут. Приміщення маленьке, тут у нас утримуються несушки. Значить, вчора е, я його повністю перебілила. Повністю перебілі, перебілила, як уже зуміла, друзі, того що я і маклавіця – це е, оксюморон, як то називається, поєднання непоєднуваного, але менше з тим, як зуміла. Повністю було перебілено. Стіни аж під самий-самий низ. І тут, де, де змогла, де лягло, де вистачило, менше з тим. Робочі зони всі перебілені. Це дезінфекція. Дезінфекція від чого? Дезінфекція від певних болячок і дезінфекція в першу чергу від грибку. Від грибку. Тому що іде зимовий період, і як би то не було, вентиляція, звісно, є, але підвищена вологість теж нікуди не дівається. Значить, було перебілено. Перед тим зачищено повністю все до голого бетону. Справедливості раді скажу я вам так, що від весни і до глибокої осені отут на підлозі я потрішки просипаю тирси. Раз у два дні я це все завжди зачищаю до бетону. Да, морока треба чухати. Я так роблю. Я в теплі періоди оці товсті підстилки жодним чином я не, не допускаю, тому що це просто е, прекрасна домівка для всієї нечисті. І якщо пухопероїд – це ще, скажімо так, дитячий лепет на лужайці, то червоний кров'яний кліщ, той червоний курячий кліщ, ото, друзі, ну, напевно, ну, не просто велика проблема, а величезна проблема, тому що позбутися практично нереально. Можливо, але практично нереально. Тому я не даю жодного шансу, щоб взагалі хоч якось воно внідрилося. Значить, повна зачистка. Далі. Гнізда. В гніздах у нас от так само небагато тирси.
О, тирса чистенька. Ось по, по низу що видно? По низу видно всі гнізда притрушені. Раз в тиждень я вичищаю гнізда, притрушую інсектоакарицидною пудрою, ми про неї ще поговоримо, і заміняю оцю тирсу. Це раз в тиждень обов'язково я роблю. Тут у нас на гніздах, тут у нас вони ночують. Ось, бачите? Вон, видно всю тут пудра от знизу. Тут вони зверху ночують, сідають. Отут от. Значить, тут цей банерочок так само застеляю, просипаю тирсою, кожен день міняю. Під банерком. Під банерком все просипано інсектоакарицидною пудрою, причому, так би мовити, не жаліючи, не шкодуючи. Далі. Значить, всі павутини, все, що могла зняти, все познімала. Всі, де пилюка, віником вичистила. Особливо, друзі, величезна увага до отаких місць, ось як тут. Оце дерев'яна перемичка, оті от там шпарини, це найстрашніші і найкращі місця, там, де живе вся погань, котра вилазить і гризе нашу птицю. Причому, якщо е, той пухопероїд, ну, воші банальні, вони живуть на курці і ще можуть розлізтися, то червоний кров'яний курячий кліщ, що його кров'яним весь час, він на птиці не живе. Він живе у шпаринах, у стиках, там, де він може сховатися на день і вночі, саме вночі, коли вже повністю темно, коли кури посідали, він тоді вилазить і просто зажирає курей. Найдужче кліщ, звісно, це і любить дерев'яні речі, котрі треба санувати постійно і регулярно. Е, найдужче любить гнізда, тому що там йому взагалі хорошо. Там темно, комфортно, є де сховатися. Тому отакі шпарини – це найбільша, найбільш небезпечні і найбільш такі місця, котрі потребують нашої уваги. Так, вже наговорила, перебілила, воно висохло. Після того хочу вам сказати, і отакий є препарат, називається Твікс. Твікс. Це інсектоакарицид. Значить, Твікс, зразу кажу, він буває для ґрунтових шкідників, а буває для кліща. Якщо його купувати, то нам треба для кліща інсектоакарицид.
Чому важливо саме слово акарицид? Це може бути твікс, це може, це з садового магазину. Це може бути е, так самий акарицид Вертімек, теж з садового магазину. Але різниця в ціні дуже велика. Оцей препарат, значить, е, двойна, подвійне дозування. Незалежно від того, чи ви робите профілактику, чи у вас вже є і, і пероїд, і кліщ, і все на світі чи є. Значить, двойна доза. Раз в місяць по теплому, коли теплий період, раз в місяць я прохожу, отак, кури вийшли зранку, він не вонючий, він має запах, але я вам скажу так, кури заходять в оприскане, виходять, ще ні одна, Богу дякувати, не здохла. Значить, раз в місяць так самі злачні місця цим обробляються. Саме акарицид, інсектоакарицид, тому що е, тільки акарициди діють по кліщам. Якщо просто інсектицид, він буде діяти на е, пухопероїда, на воші, банально кажучи, то просто то на кліща просто інсектицид діяти не буде. На кліща діють тільки акарициди. Це ми говоримо зараз про профілактичні заходи. Тому що е, якщо вже є проблема, то препарати ті самі, просто їх використання, там вже схема зовсім інша. Там треба враховувати інкубаційний період, поки той кліщ вилупляється, той пухопероїд, там багатократні обробки, то дуже страшна і важка боротьба з тим червоним кліщем, якщо, не дай божечку, він завівся. І так, значить, розвела двойну дозу, вапно майже висохло, з садового оприскувача загасила все. Куди достала? На стелю, на решітку, ну, в гнізда не пшикала, бо в гнізда пшикала днів десять назад. Гнізда не чіпала. Вот там, по низу, по побілці, просто конкретно залиті оті всі були шпарини. Друзі, воно буквально за три-чотири години висохло, все обійшлось нормально. Значить, це оцей твікс, запам'ятайте його собі. Ще такі, оця штучка, протипаразитарний препарат, воно називається инсекто-акарицидна пудра. Оце штука, котру я сиплю всюди, де бачу. Значить, я сиплю в гнізда. В холодний період, в зимовий, наприклад, коли я не можу обробляти навіть профілактично тим твіксом, тому що я не можу в морози розводити тут оприскування, це зрозуміло. Значить, оцим от раз у два тижні я вичищаю і просипаю всі шпарини. По гніздам ясно. Значить, дерев'яні елементи. Дерев'яні елементи вчора теж були твіксом оброблені. Все, що я могла зробити, обробити. Оце старе сідало, ось на ньому видно, воно теж було оце обсипане е, цією пудрою. Це запобіжний захід, який дуже є хороший. Ця ж пудра використовується, якщо у курей вже є пухопероїд, причому без купання, без нічого. Два рази ем, я показувала в відео для профілактики, якщо купую, наприклад, птицю з іншого господарства. Як би то не було, який би там не був хазяїн і господарство, достатньо одної вошки на курочці, щоб мати епідемію. Людина може і не знати, що у курей є воші. Всю птицю, що я до себе беру, по-перше, це є карантин, обробка, не жаліючи, я купую отакі кілограмові відра в інтернеті. Є маленька фасовка, дуже дорого виходить. Я купую кілограмові відра, значить, всю птицю, що я е, приношу додому, чужу, не свою, значить, обробка під крилами, на животі, е, клоака, е, ляшечки, повністю щедро. Раз, через вісім днів другий раз обробила. Оцим можна позбутися, не купаючи, не випоюючи оцією пудрою, але не жаліти. Це якщо є вже проблема. Значить, оця пудра, це у мене паличка-виручалочка на зимовий період, на дезінфекцію, на, на, цю, на дезінфекцію, а на профілактику е, усяких дряній курячих, будемо говорити так. Е, є на вулиці у нас зольна ванночка. Я не дотримуюсь там пропорцій, друзі. Там у нас і пісок у тій зольній ванночці, і попіл, то як з мангалу, то я туди і висипаю. Я не тримаю там ніяких пропорцій. Але все рівно я хоча б столову ложечку, півтори столової ложечки в ту ванночку цього теж досипаю, щоб вони купалися. Це теж, друзі, профілактика. Зараз починається сезон линьки. Уже кури гірше несуться. Глистогонка. Глистогонка знають всі. Профілактика глистів теж знають всі. Значить, що використовую? Використовую препарат бровермектин. Бровермектин. Якщо не помиляюсь, дозування один мілілітр на п'ятдесят кілограмів живої ваги птиці. Дається наче. Друзі, всі дозування, хто хоче препарат використовувати, перевіряйте в інтернеті. Я можу забути, неправильно сказати, не дай Боже, воно все є. Значить, чому цей бровермектин беру на линьку? Кури перестають нестися. Значить, я даю так, я даю сьогодні-завтра, і потім ще сьомий-восьмий день. Зранку наче, з однією третиною того об'єму води, що птиця є за день, п'є за день. Да. Що цим ганяємо? Значить, цим ганяємо блохи, мається, ганяємо пухопероїда І ганяємо глистів одночасно, якщо вони є. Ми ж не будемо вже розбиратися, чи вони є, але осінній період на зимовий період птицю потрібно підготувати. Без вошей, без кліщів, причому без глистів. Причому дуже рекомендую отак обробку приміщення і пропойку птиці, обробку птиці від глистів і від пероїда, принаймні, дуже рекомендую робити одночасно. Якщо у птиці нема нічого, так слава Богу. А якщо вийде так, що ви приміщення вичистили, начебто все санували, кури вошиві позаходили, тусувалися десять-двадцять днів, потім ми згадали, що нам вже ще ж треба і курей доробити, обробити, і давай кури обробляти. Виходить так, що приміщення ми чистили, запустили хворих курей, хворі кури тут уже з них поналазило, порозмножилося, ми давай санувати, а тут джерело інфекції є. Значить, обробка пташника і птиці я намагаюся робити одночасно, щоб не було так, що воно по колу носиться. Ось такі заходи я вчора вживала. Ще дивлюся і думаю, може, ще раз добілю, щоб не таке страшне. Ну, менше з тим. От як воно є, друзі, дуже вам раджу, всім птахівникам раджу оці три речі. Дуже раджу. Да, значить, цей бровермектин, він достатньо токсична штука. Е, в яйці він утримується довго. Бо якщо несушкам, його взагалі не рекомендовано несушкам, та тут великий термін виходу цього. Але коли птиця заходить в линьку мінімум на два місяці, ну, хай на сорок п'ять днів, менше з тим, це так уже по, по крутому, то це дуже хороша річ. Якщо вже курка несеться, звісно, і ми хочемо яйце брати, і м'ясо брати від тих курей, так, різати, це давати не можна. Це серйозна токсична штука, яка вимагає чіткого розрахунку на кіл, на кіло, розумієте, треба курей переважити, знати, чітко розрахувати. Я постараюся сьогодні ще зняти одне відео, в якому, чого я так наголошую за цей кілограм ваги, чого я так наголошую на тому, що важливо правильно розрахувати, тому що дуже багато було питань в коментарях і дуже багато було особистих звернень людей, з яких я зрозуміла, що люди не розуміють, що таке кілограм ваги птиці, мілілітр препарату чи міліграми, мілілітри по діючій речовині, по чому люди просто багато, можливо, просто не задумуються. Я нічого не хочу поганого сказати. Люди просто не задумуються і не знають, купують препарат і не можуть зрозуміти, як це правильно вирахувати і розвести. От постараюся сьогодні, дасть Бог, то зніму. Ось поки я тут балакала, то наша барбезєшечка, моя зазулечка прийшла, мабуть, хоче знести мамі вона коко. Іди, красуня, сідай, знеси коко. Іди. Ось так, друзі. Розказала вам про заходи, які вживаю. Вот.
Думаю, що вони правильні і корисні, і закликаю вас, тому що профілактувати проблему і профілактувати шкідників, котрі у нас в курятнику і на курях, набагато простіше, ніж потім, коли воно роззадориться, серед зими кішма кишитиме, і тоді не будемо знати, що робити. Профілактика завжди простіше, ніж лікування і вирішення проблеми. На цім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте пальчик догори, діліться цим відео, тому що відео птахівникам корисне. Також хочу сказати, що про цей препарат, про Твікс, я вичитала в групі у Viber-спільноті «Сучасний фермер», по-моєму, то пан Олександр про нього і розповідав. Величезна подяка, респект і уважуха, як то кажеться, людині, що нам, птахівникам, про оцю штуку розповіла, друзі. Все, goodbye. Люблю вас всіх.